Питання санітарних захисних зон, зокрема, обговорили на форумі аграріїв Хмельниччини. Як виявилось, питання болюче, адже законодавство та думки фермерів щодо визначення тих самих зон розбігаються.
Є різне тлумачення. Зокрема, якщо є земельна ділянка, яка відведена для будівництва і обслуговування цього тваринницького комплексу, багато хто каже, що від самої межі земельної ділянки мають рахуватися розміри цих санітарно-захисних зон. Ми ж вважаємо, що це все має бути від джерела забруднення, тобто вже є колапс в цьому законодавстві.
Понад сотню фермерів разом із місцевим самоврядуванням та народними депутатами зібралися разом для напрацювання спільних рішень. А за підсумками розмови сформувати пропозиції, аби програми підтримки були дієвими і відповідали реальним викликам агросектору.
В умовах воєнного стану, в умовах тих економічних викликів, в тому числі євроінтеграційних, потрібно і роз'яснювальну роботу, і забезпечувати підтримку держави аграріїв. Саме головне, щоб і аграрії об'єднувалися в межах асоціацій, вони представляють свої інтереси, їх чує сьогодні президент, уряд, міністерство, Держпродспоживслужба. І ми всі разом маємо на шляху євроінтеграції достойно пройти цей шлях і точно не втратити аграрну галузь.
Допомогти аграріям вистояти під час війни може спеціальна програма підтримки, яка вже діє на теренах області. Про її особливості розповідають посадовці.
У нас діє обласна програма. Цього року в основному вона зосереджена на підтримку тваринництва. І наші аграрії, фермерські господарства звертаються за компенсацією, за підтримкою для розвитку цієї важливої справи.
В рамках форуму відбулось декілька дискусійних платформ. Тема однієї із таких – перспективи та загрози аграрного сектору на шляху до євроінтеграції.
Ми все одно йдемо до Євросоюзу і буде рано чи пізно Україна буде в Євросоюзі. Певні закони вже приймаються сьогодні для того, щоб ввійти безболісно у законодавчу базу євроспільноти. І ті люди, які пишуть закони, це є народні депутати. І кому, як не нам, потрібно комунікувати якнайшвидше, щоб цей місток був найбільш коротший.
Відкриття нових ринків, доступ до інновацій та інвестицій можуть суттєво пришвидшити розвиток сільського господарства. Водночас попереду стоять серйозні виклики – від дотримання жорстких європейських стандартів до адаптації виробництва в умовах війни. Однак саме здатність подолати ці загрози і використати можливості визначатиме місце України на аграрній мапі Європи.
Україна завжди була, як ми говорили, житницею Європи і навіть більше. Отож, сьогодні на законодавчому рівні Ми дійсно маємо ряд завдань, і одне з таких, я би назвав його важливим, вагомим завданням, це максимально євроінтеграцювати українське законодавство до європейського, тому що продавати нашу продукцію до Європейського Союзу ми не зможемо без введення всіх відповідних норм, таких же, як і в Євросоюзі. Це перше. Друге, нам потрібно паралельно відкривати зовнішні ринки, Азію і інші. Для чого? Тому що ми побачили вже, коли блокувалася наша продукція до Європейського Союзу, тому що ми досить великий об'єм можемо виробляти, відповідно реалізовувати, тому це робота безпосередньо профільного міністерства. І якщо говорити про законодавчу базу, саме сьогодні ми займаємося формуванням державного бюджету на 26 рік. Очевидно, що номер один питання – це, звичайно, забезпечення Збройних сил України, але не інвестуючи, не підтримуючи український аграрний сектор і в цілому бізнес, сьогодні ми розуміємо, що завтра перспектива буде сумна. Тому сьогодні в держбюджеті має бути передбачена серія програм підтримки розвитку аграрної галузі.
Аграрії розповідають, на шляху до євроінтеграції стоять серйозні вимоги. Одна і головна – підвищення стандартів якості та безпеки продукції, зокрема обмеження на використання пестицидів та добрив. За словами фермерів, такі рамки здатні вплинути не лише на собівартість, а й на врожайність та рентабельність господарств. І якщо для великих агрофірм адаптація – питання часу, то малим фермерам це може стати справжнім викликом. Про це говорить директор агрофірми «Подільська зернова компанія», яка обробляє майже 3000 гектарів ріллі.
Ми на сьогоднішній день, Подільська зернова компанія, ми експортуємо і сою, експортуємо і всі безпекові аналізи, характеристики нашої продукції ми проходимо на вміст металів, важких металів, залишки пестицидів. І повірте, що вони в нас точно всі проходять. Всі проходять, і обмежувати ще нас в чомусь без дотації, я не знаю, чи ми взагалі будемо конкурентно спроможні на світових ринках або хоча б як-небудь.
Внесок фермерів неможливо переоцінити – від обробітку землі до переробки продукції та виробництва якісних продуктів для країни та експорту. Головне завдання сьогодні – зберегти цю галузь та створити умови, за яких праця буде максимально ефективною.
Я вірю, що сьогодні цей дискусійний майданчик буде відкритий і ви будете активними його учасниками для того, аби усі ваші ініціативи були почуті на законодавчому рівні, звичайно, врегульовані. Хочу побажати сьогодні, аби ця платформа пройшла, звичайно, без повітряних тривог, І з максимальною користю для розвитку аграрного сектору на Хмельниччині і України в цілому. Тож дякую усім вам за невпинну роботу, за те, що 24/7 від зорі до зорі сієте та збираєте, переробляєте, виготовляєте, за те, що стоїте на вахті ваших колег-аграріїв, за те, що сьогодні також допомагаєте і тримати гарні показники в садівництві, в городництві, за те, що працюєте і вірите в майбутнє незалежної України.
Українські аграрії – це не просто виробники, а справжні захисники економічного фронту, які попри війну знаходять у собі сили розвиватися, інвестувати та вірити в майбутнє. Одним із таких прикладів є фермерське господарство «Перлина Полісся» із Славути.
Показала 20 місць для доїння корів.
Незважаючи на війну, вони не лише зберегли своє підприємство, а й реалізували масштабний проєкт зі створення сучасного молочного комплексу.
Ми охолоджуємо молоко в потоці. Після проведення доїння буквально за деякі секунди, 5-7 секунд, наше молоко охолоджується до температури плюс 4 градуси. І це дає можливість навіть не розвиватися молочно-кислій бактерії. І наше молоко вже має постійно гатунок екстра класу. У 2024 році ми змогли запустити в експлуатацію ще одне тваринницьке приміщення на 240 дійних корів. І у 2025 році ми також запустили ще одне приміщення на 240 дійних корів. Ми сьогодні доїмо 500 корів по продуктивності за 34 літри на кожну корову. В загальному ми утримуємо 1200 голів ВРХ і маємо невеличкий земельний банк, 1300 гектарів орендованих земель.
Форум став майданчиком для реального діалогу, де порушуються не локальні, а всеукраїнські питання розвитку галузі. Завдяки цьому фермери можуть донести свої потреби щодо зрозумілих законодавчих механізмів.
Ми просимо підтримки і розуміння саме якихось таких, навіть часом дуже елементарних речей, але щоб це законним шляхом все відбувалося для того, щоб ми, аграрії, могли будувати, розвивати, реконструювати, залучати інвестиції і десь, напевно, розвивати знов нові напрямки, там, збільшувати поголів'я по ВРХ, що сьогодні вкрай важливо, збільшувати нашу м'ясопереробкою займатися чи будь-якимись іншими напрямками діяльності. Тому вважаю, що сьогоднішній захід, він вкрай важливий. Цей захід сьогоднішній принесе користь аграріям Хмельниччини, не тільки Хмельниччини, аграріям України, тому що тут питання фактично обговорюються всеукраїнське.
Для подальшого зростання виробництва, модернізації господарств та освоєння нових напрямків діяльності агросектору потрібні не лише фінансові та технологічні ресурси, а й послідовна підтримка держави, прозорі правила та ефективний діалог із владою. Саме це стане запорукою сталого розвитку галузі та її конкурентоспроможності у майбутньому.